Історія людства – це не лише хроніка воєн і винаходів, а й безкінечний парад ілюзій. У кожну епоху знаходилися ті, хто з неймовірною винахідливістю перетворював довіру людей на золото, славу чи безсмертя. Але почнімо спочатку, з тих, хто навчив світ вірити у неможливе. У 1820-х роках лондонці марили Південною Америкою. Газети рясніли історіями про нові республіки, де земля родить тричі на рік, а ріки несуть самородки золота. Саме в цій атмосфері з'явився шотландець Грегор Макгрегор, колишній військовий, який представився князем Пояса, правителем квітучої держави на узбережжі Центральної Америки. Макгрегор створив цілу інфраструктуру брехні. Він відкрив у Лондоні посольство Пояса, видав 350-сторінковий путівник із мапами, описом столиці Сан-Хосе та навіть гербом країни. Його детальність вражала. На малюнках були навіть вулиці та театри, яких ніколи не існувало. Щоб додати правдоподібності, він почав продавати державні облігації Пояса, і британські інвестори купували їх як гарячі пиріжки. Вартість афери за сьогоднішніми мірками сягала десятків мільйонів доларів. Кульмінацією став продаж земельних ділянок у цій вигаданій країні. Сотні англійців продали майно і вирушили до нової батьківщини, де, як їм обіцяли, чекали родючі поля та кар'єри золота. Але на березі їх зустріли лише джунглі, болотяні тумани і мовчання. Пояс не існував. Коли перші вижилі колоністи повернулися до Англії, історія вибухнула як грім. Преса назвала Макгрегора людиною, що продала неіснуючу країну. Його заарештували у Франції, де він, до речі, спробував повторити ту ж аферу ще раз, уже з новою республікою. Хитрість Макгрегора полягала не лише у брехні, а в умінні створювати відчуття мрії. Люди бачили в його історії втечу від злиднів, шанс почати з чистого аркуша. Він продав не землю, він продав ідею майбутнього, у яке так хотілося вірити. Свою старість аферист прожив спокійно у Венесуелі, отримуючи пенсію генерала за реальні військові заслуги. Історія Макгрегора – це не просто шахрайство, а дзеркало епохи, коли географічна карта ще залишалася полотном для фантазій, а за кожною великою брехнею тоді стояла ще більша людська надія. Минуле Пояса розтануло, немов міраж у тропічній спеці. Але коли пил тієї афери осів, людство знайшло собі новий об'єкт віри не у далекі землі, а у святі тексти. Бо що може бути привабливішим за відкриття, яке обіцяє змінити не карту світу, а саму історію Бога? У другій половині 19 століття наука кинула виклик вірі. Археологи розкопували Трою, геологи доводили мільйонолітній вік Землі, а бібліїсти шукали у Святому Письмі людські вставки. У цьому вирі сумнівів світ прагнув дива, і диво прийшло у постаті антиквара Мозеса Шапіри з Єрусалима. У 1878 році Шапіра заявив, що володіє стародавніми сувоями, знайденими біля Мертвого моря. На потемнілих шкіряних смугах текст, який, за його словами, був оригіналом книги Второзаконня, записаним самим Мойсеєм. Новина сколихнула Європу.
Газети писали про 11-ту заповідь, а паломники юрмилися, щоб бодай поглянути на священні фрагменти. В одному з уривків начебто містилося нове божественне повеління, доказ того, що людство досі не знало повного слова Творця. Шапіра, граючи роль скромного слуги історії, повіз сувої до Лондона. Там їх оцінили у нечувану суму – 1 000 000 фунтів стерлінгів. Сам прем'єр Гладстон прийшов побачити втрачений голос Мойсея. Здавалося, небеса самі відкрили свої архіви, але коли експерти взялися за аналіз, зачарування почало танути. Француз Шарль Клермон-Гано, знаний археолог, помітив підозрілу однаковість чорнил і дивні орфографічні помилки. Незабаром і британський фахівець Крістіан Гінзбург дійшов висновку: сувої не стародавні, а підроблені. Суть шахрайства була блискуча у своїй простоті. Шапіра взяв справжні фрагменти старих Тори, вирізав порожні поля, написав новий текст і штучно постарив шкіру димом та хімікатами. Його священні сувої пахли старовиною, але були дітьми 19 століття. Коли правда спливла, ім'я Шапіри стало символом ганьби. Розорений і висміяний, він загинув самотнім, а його свитки зникли. Іронія долі. Через 70 років у тій самій пустелі справді знайдуть справжні сувої Мертвого моря і спочатку вважатимуть їх черговою фальшивкою, бо навіть істина, одного разу опалена брехнею, довго не може відновити довіру. Коли святі тексти виявилися підробкою, людство відвернуло погляд від неба і звернулося до дзеркал і мармуру, до власних відображень у світлі розкішних салонів. В епоху, де все мало вигляд блиску й успіху, навіть брехня повинна була сяяти дорогоцінним блиском. І саме тоді народилася історія, що тривала майже два десятиліття – історія сейфа, у якому не було нічого, окрім повітря. Париж кінця 19 століття – це серце Бель-Епок. Газові ліхтарі, бали, мода, що змінює саму мову жестів. У цих вітринах прогресу народжувалася нова аристократія, не крові, а грошей. І кожен багатій шукав підтвердження свого блиску. На цьому тлі з'явилася Тереза Даріньяк, донька селянина з Тулузи, яка після шлюбу з сином міністра перетворилася на мадам Терезу Ганбер, чарівну і впливову господиню одного з найвідоміших салонів Парижа. Її манери, скромна усмішка і, головне, історія робили її зіркою столиці. Вона розповідала, що колись доглядала хворого американського мільйонера Роберта Кроуфорда, який у вдячність заповів їй 100 мільйонів франків. Але за умовою заповіту спадок було запечатано у сейфі доти, доки її сестра не вийде заміж за родича покійного. Цей сейф, величезний, блискучий, із гербом, стояв просто у вітальні мадам Ганбер. Його бачили всі. І саме його наявність робила історію бездоганною. Ніхто не вимагав доказів, адже доказ стояв просто перед очима. Під заставу золотого спадку жінка почала брати позики.
Банкіри, ювеліри, політики – усі змагалися, хто швидше допоможе майбутній спадкоємиці. Адже 100 мільйонів – це гарантія, яку не дасть навіть найкращий банк. 20 років Париж жив цією легендою. Мадам Ганбер стала символом вишуканості, її чоловік – депутатом, її вечори – осередком еліти. І лише коли терпіння кредиторів урвалося, суд наказав розкрити сейф. Тисячі людей спостерігали, як дверцята скрипнули, і всередині виявили газету, свічку та одну монету. Терезу заарештували в Іспанії. Її афера стала дзеркалом того, як легко суспільство вірить у багатство, якщо воно красиво упаковане. Мадам Ганбер не продавала гроші, вона продавала уявлення про них. І ця віра, як і віра у вигадані країни чи святі сувої, виявилася найціннішою валютою століття. Після блиску паризьких салонів світ занурився у ХХ століття, епоху війни, техніки і нової довіри до машин, до науки, до розрахунку. Та саме там, серед гулу друкарських машин і запаху мастила, народилася нова форма обману – холодна, математична, але все ще побудована на старому, як світ, бажанні вірити у легке диво. На початку 1920-х років Бостон жив у ритмі післявоєнного оптимізму. Люди вкладали останні заощадження в акції, облігації, нові компанії. І саме тоді з'явився чоловік із м'яким акцентом і щирою усмішкою – італієць Чарльз Понці. Він обіцяв те, що здавалося математично можливим – прибуток у 50% за 45 днів. Його секрет полягав у купівлі міжнародних поштових купонів, які нібито можна було обміняти з вигодою через різницю валют. Ідея звучала законно, навіть геніально просто. Газети писали, що він знайшов формулу, якої не бачила жодна біржа. Інвестори стояли в чергах, щоб віддати йому гроші. Понці не відмовляв нікому. Він виплачував першим вкладникам прибутки коштом нових. Класична фінансова піраміда, але тоді такого слова ще не знали. Люди бачили не шахрая, а пророка нової економіки. Його багатство зростало як легенда. Понці купив особняк, автомобілі, носив бездоганні костюми і щедро жертвував на благодійність. Він навіть розсилав листи вдячності своїм вкладникам, підписуючи їх «Ваш вірний друг Чарльз». Та як і всі міражі, ця ілюзія мала свій край. Коли влада почала перевірку, виявилося, що для реального здійснення його схеми треба було б більше купонів, ніж існує у світі. За кілька днів імперія довіри розсипалася, залишивши сотні тисяч розорених інвесторів. Але навіть після арешту частина людей продовжувала вірити, що він не злодій, а жертва системи. Так народився термін «піраміда Понці», символ віри, що старе бажання збагачення може бути замасковане під прогрес. І в цьому найтонший парадокс століття. Наука навчила рахувати все, крім людської надії. Світ після Понці навчився підозрювати надто привабливі обіцянки. Але минуло лише кілька десятиліть, і люди знову почали шукати того, хто скаже: «Я знаю коротший шлях».
Бо шахрайство – це не лише про гроші, це завжди історія про довіру, яку ми самі хочемо віддати. І в новому інформаційному столітті вона прийняла нові обличчя. У 1980-х роках Америка переживала бум фінансових радників. Серед них вирізнявся Бернард Медофф – спокійний, респектабельний із блискучою репутацією колишнього голови біржі NASDAQ. Його клієнтами були університети, фонди, навіть благодійні організації. Він не обіцяв чудес, лише стабільність. І саме ця скромність стала найпереконливішою приманкою. Його інвестиційна фірма стабільно показувала прибутки незалежно від криз чи падінь ринку. Люди бачили графіки, цифри, звіти, усе виглядало надзвичайно реалістично, але за ними не стояло жодної реальної торгівлі. Медофф просто розподіляв гроші нових вкладників між старими, повторюючи формулу Понці у цифрову добу. Коли 2008 року вибухнула світова фінансова криза, система обману не витримала. Інвестори захотіли вивести кошти, і Медофф зізнався синам, що все фікція. Збитки оцінювалися у понад 60 мільярдів доларів, найбільше шахрайство в історії людства. Його історія стала не лише фінансовим крахом, а моральною метафорою. Медофф не продавав акцій, він продавав спокій. Люди не вкладали у прибутки, вони вкладали у впевненість, що хтось контролює хаос світу. Як колись вкладалися у пояс, у свитки Мойсея, у сейф мадам Ганбер. Та й 21 століття не зробило нас обережнішими. Криптовалюти, штучні стартапи, інноваційні фонди – усе це нові декорації старої сцени. Від афери FTX до дрібних інвестпроектів суть залишається та ж: довіра має ціну, якщо її гарно упакувати. Історія людських обманів не закінчується, вона лише змінює форму. Від Макгрегора до Медоффа – 33 факти, 33 дзеркала людського прагнення вірити. Ми сміємося з минулих дурнів, але кожна епоха створює власного чарівника, який обіцяє золото там, де є лише тінь. Бо, зрештою, найдавніший обман – це не вигадана країна чи сейф без грошей, це наша наївна віра, що цього разу все буде інакше.